Яку тварину використовувала раніше, щоб молоко не скисало? Це по, це по твоїй темі. Яку Ти тварину так? використовували? Тварину доїть, блядь. А молоко щоб не скисало в холодильнику тримали. Ні. Молоко запускало якусь тварину. Блядь, перший раз. Добре, почнемо з того. Е, які тварини дають молоко? Кі. Коза, корова, вівця, вівцю теж доїть. To, що ти на мене no. Що щоб, щоб ти знала. різні, слухайте, навіть кажуть, що миші знають молоко, блядь. Я вже навіть, хотів, блядь, мишей лапати й доїти, що ти не Скільки Скільки ви видав? Я б не скільки набився мішей бою. Маленька. Добре, маленька. Якщо маленькі тварини, це що може бути? Блядь, тварини твари. поділяються на класи. Щось легше спитай. Вони водяться в селах. Миша може, ні? Ні, не миша. Блять, блядь. це таке є. Та хоч підскажи щось трошки. Воно любить тусуватися на болотах. Курва, блядь, ондатрана. Хто? Жаба? Ми колись сломку в дупу пхали надували.